І так, тематика наслідки черепно-мозкової травми. Хочу сказати, що ця тематика виникла на ваше прохання, коли ми надавали клінічні розбори щодо травматичного ураження при ураженні периферичної нервової системи, да, і виникло питання щодо наслідків черепно-мозкових травм, тому що клініка травм викладається. Хочу сказати, що якщо у вас є бажання більш ретельно вивчити тематику травматичних уражень центральної або периферійної нервової системи, ви бачите тут позначку, підписуйтесь на наш канал YouTube, канал нашої асоціації, там завжди викладаються надсучасні лекції, заходьте на наш сайт. Кожного дня у нас йдуть клінічні розбори. Один клінічний розбор – це 20 лекцій. Тому я вам рекомендую, якщо вам цікаво, прослухайте тематику, і так само у нас є тематика травматичні ураження, які розглядаються. І так, оскільки мова йде про наслідок, то поняття наслідок визначає стан та залишкові прояви, які зберігаються протягом року і більше після травми. Коли ви включаєте тематику в діагноз наслідки, то наслідки черепно-мозкової травми можна поділити на резидуальні та прогресуючі. Ну і в залежності від цього вже і ефективність лікування так само буде залежати. І так, резидуальні наслідки, що до них відноситься? Бачите, я підкреслювала, це неврологічні, нейропсихологічні порушення, які об'єднуються терміном посттравматична енцефалопатія. Так само в цій лекції я надам відповідь, що включає в себе посттравматична енцефалопатія, яка тактика лікування. Також сюди до резидуальних наслідків входять посттравматичні дефекти черепа, якщо вони є, і посттравматична лікварна фістула. Йдемо далі. Посттравматична енцефалопатія. Дивіться, бачите, я от визначила, підкреслила, може виявлятися когнітивними порушеннями, а це може бути афазія, лобовий синдром і деменція. Вестибулоатактичними порушеннями, псевдобульбарними, парезами, екстрапірамідними синдромами, епінападами. Коли ви питаєте, як лікувати посттравматичну енцефалопатію, то в залежності від того, який синдром превалює, на то ви і звертаєте увагу.
Да, препарати, які покращують когнітивні функції. Вестибулоатактичні порушення, бетагістини обов'язково. Псевдобульбарні синдроми, тут більше нейропротекторна терапія. Да? Екстрапірамідні симптоми так само, знову ж звертаю вашу увагу, що зараз тематика синдром паркінсонізму, судинний паркінсонізм, хоча це дуже рідкий діагноз судинний паркінсонізм, але паркінсонізм, а не стільки як хвороба Паркінсона, екстрапірамідні порушення дуже часто супроводжують ураження центральної нервової системи, і нагадую, що їх наявність або їх прогресування говорять про плохий, такий дуже важкий прогноз, неблагоприємний для хворого. Ну і епінапади, зрозуміло, що протиепілептична терапія, яка призначається за рахунок динаміки на електроенцефалограмі, але так само вони можуть бути, можуть їх і не бути. Да? І у тих випадках, коли епілептичні напади є єдиним або домінуючим проявом, да, то використовується термін посттравматична епілепсія. Ще для цього ви обов'язково повинні зробити МРТ для того, щоб знайти локальну або дифузну атрофію мозку, яка привела до цього ускладнення. Може бути оболонково-мозкові рубці, або можуть бути субарахноїдальні або внутрішньомозкові кісти. Все те, що відноситься до терміну посттравматична епілепсія. Тобто я відповідаю на ваше запитання, чи одне й те саме посттравматична енцефалопатія або посттравматична епілепсія. Я би сказала, що це одне і те саме, але з превалюванням, лише відмінність, да, превалювання саме у клініці саме епілептичних нападів, або єдині, або домінуючі. Так само, як і тут можуть бути, а можуть не бути. Зрозуміло, да? Це питання, яке ви дуже часто задаєте, от я на нього надаю вам відповідь. Йдемо далі. Ви дуже часто питаєте, куди відноситься гідроцефалія будь-яка. Да? Хочу сказати, що, знову ж таки, давайте повернемося ось сюди. Резидуальні наслідки та прогресуючі. Резидуальні та прогресуючі. Резидуальні, ви побачили, що до них відноситься, а от до прогресуючих наслідків і відноситься якраз нормотензивна гідроцефалія, посттравматичний арахноїдит, можуть бути хронічна субдуральна гематома і може бути прогресуюча посттравматична енцефалопатія, саме така, при якій приєднуються синдроми і йде Негативна динаміка. Да? Як виставляється діагноз? Як я кажу, а тепер повертаємося до найулюбленіших для вас слайдів, які ви на ваше прохання я так само включила в цю лекцію. Як поставити діагноз? Дивіться, наслідки тяжкої закритої черепно-мозкової травми. Вказуємо рік. Це і є посттравматична енцефалопатія з вираженою дифузною атрофією мозку. Бачите, за даними МРТ. Тобто ви зробили МРТ, якщо ви бачите якусь клінічну картину, ви обов'язково морфологічну, я так скажу, да, ви її сюди вписуєте. Далі ви пишете все, що тут є, да, у хворого. Але, можливо, якийсь синдром буде у вашого хворого, якийсь не буде, але ви бачите, виразна дифузна атрофія, і я зразу орієнтуюся, будуть епінапади чи ні. Так, вони є. Вони рідкі, але вони генералізовані, тоніко-клонічні, підтверджені за рахунок електроенцефалографії. Грубий апатіко-абулічний та дисмнестичний синдром, помірний вестибулоатактичний, легкий нижній спастичний парапарез і рідкі генералізовані тоніко-клонічні приступи. Далі, коли ви формуєте діагноз, дуже важливо зазначати тяжкість та дату травми, клінічні синдроми і саме ступінь виразності, і стан компенсації, чи була компенсація, чи стадія субкомпенсації, чи помірна, чи виражена декомпенсація, це дуже важливо. Тому що коли, наприклад, от мене визивають на консультацію, для мене дуже важливо подивитися динаміку, що було у хворого, а що ні, щоб я розуміла, да? Чи мене визвали, коли вже йде покращення, чи мене визвали, коли йде незворотній процес погіршення. Тому завжди визначайте, да, стан компенсації. Далі, нагадую вам, що коли виникає м'язова слабкість, гостра, не гостра, прогресуюча, як вона виражається? Це можуть бути геміпаретичні синдроми, як вони виражаються? Порушення координації, нетримання сечі, порушення або важкість ходи, слабкість м'язів, не може зжати щось, да? Не може утримати баланс, тому змушена ходити з тростинкою. Да? Тобто все це, бачите, геміпаретичні або паретичні синдроми.
Йдемо далі. Ви дуже часто запитуєте, як ставиться діагноз посткомоційний синдром, як його поставити і коли ми можемо його виставити, цей діагноз. Звертаю вашу увагу, що це стан, який виникає після легкої черепно-мозкової травми. Може бути стійкий головний біль, зниження уваги і пам'яті, запаморочення, шум у вухах, зниження слуху. І зрозуміло, да, якщо шум в вухах, зниження слуху, консультація отоларинголога, порушення акомодації конвергенції, світло, звукобоязнь, зниження нюху та смаку, саме встановили, що після травми. Да? Тому сьогодні так само буде присутня лекція порушення нюху, тому що це важливо. Да? І порушення сну, депресія, апатія, вегетативна дисфункція. Тобто ось клініка. І в залежності від того, який синдром превалює, в більшості випадків ви призначаєте і робите акцент на ту терапію, яка превалює. Зрозуміло? Тобто ваше запитання, як лікувати такі стани, ну, в залежності від того, що превалює. Ще раз хочу вам нагадати, що посткомоційний синдром виникає при ураженні лобової та скроневої частки, да? І йдуть психологічні проблеми, я би так сказала, консультація психотерапевта повинна бути обов'язково для того, щоб зняти психотерапевтичний діагноз або підтвердити і призначити лікування. Далі, що ще ви повинні запам'ятати, що посткомоційний синдром – це той стан, де у більшості випадків йде відновлення працездатності, повний регрес симптомів. Дуже рідко, коли синдром цей зберігається через рік і більше після травми. Це дуже рідко. В більшості випадків всі функціональні і інтегративні системи мозку відновлюються, причому відновлюються протягом кількох місяців. Як виставляється діагноз? Знову ваш улюблений слайд з діагнозом. Посткомоційний синдром внаслідок легкої закритої черепно-мозкової травми, ну, дата це зрозуміло, з помірним астенічним та цефалгічним синдромами, вираженою вегетативною дисфункцією, субкомпенсація. Тобто, ну, враховуйте, що це і клініку я вказала, тому що звертайте на це увагу, це дуже важливо, коли ви лікуєте хворого і потім дивимося на динаміку, який із синдромів або симптомів уходить. Йдемо далі. Дуже багато запитань щодо спинномозкових травм.
Спинномозкові травми, як виставляється діагноз, на що звертати увагу. І так, дивіться, наслідки, ну, тематика ж наслідки, да? Наслідки закритої спинномозкової травми без пошкодження хребта, грубий нижній спастичний парапарез, гіпестезія больової чутливості з 3-4 грудного сегмента, помірне порушення функції тазових органів по будь-якому типу, да? Тут порушення спорожнення сечового міхура і пролежні в області крижі. Але дуже важливо, коли у вас є хворий з хребетно-спинномозковою травмою, обов'язково при формулюванні діагнозу вказати без компресії спинного мозку або з компресією, тому що без компресії більш благоприємний перебіг для хворого. Це оборотні, частіше оборотні, рідше незворотні морфофункціональні, спінальні і корінцеві зміни. А от коли з компресією, то це резидуальні, незворотні спінальні або корінцеві морфологічні зміни з прогресуючими морфологічними порушеннями. Тому це дуже важливо. Далі було запитання, я також включила його в цю лекцію, спінальний арахноїдит. Це також наслідки ураження травми, може супроводжуватися формуванням субарахноїдальних кіст або облітерацією субарахноїдального простору. Може бути і часто прогресуюча мієлопатія, мієломаляція, причому прогресуюча мієлопатія дуже часто це шийний рівень. У нас навіть є окрема лекція з цього приводу з клінічними розборами. Локальна або дифузна атрофія спинного мозку, кістозна дегенерація або сирингомієлічний синдром. І обов'язково слід вказувати ступінь порушення, тобто повне або часткове порушення провідності спинного мозку. Це обов'язково, що ви бачите, коли ви консультуєте або лікуєте хворого. Інший діагноз, дуже часто ви питаєте, якщо там шийний рівень, плечовий рівень, іде ураження або травматизація нерву, як ставити діагноз. Дивіться, посттравматична невропатія правого пахвового подмишечного нерву внаслідок різаної рани правого плечового пояса. Стан після операції, ревізії рани, зашивання нерву, слабкість та гіпотрофія, гіпестезія дельтовідного м'язу, больовий синдром. Тобто зрозуміло, да, що це обов'язково вказувати, тому що от термін зшивання нерву я вже розумію, на що мені звернути увагу. Тобто сьогодні на цьому клінічному розборі присутні ж не тільки неврологи і сімейні лікарі, а дуже багато травматологів, дуже багато фізична реабілітація, фізіотерапія, рефлексотерапія, тому обов'язково додаткові методи лікування, крім медикаментозних, так само використовуються для того, щоб покращити якість життя наших хворих. Ну і хочу нагадати вам, що зачастую не забуваємо про причини, які пов'язані з ураженням центральної нервової системи при травмах. Це може бути, бачите, от черепно-мозкова травма, здавлення стовбуру мозку, може бути швидко прогресуюча гнійна інфекція або пухлина, і все це ви повинні підтвердити через МРТ. Тобто МРТ головного мозку, да, обов'язково потрібно робити. Далі, травматичне ушкодження шийного відділу спинного мозку. Зрозуміло, що травма в анамнезі, МРТ шийного відділу ви повинні зробити обов'язково. Здавлення так само може приводити, да? Але здавлення завжди супроводжується больовим синдромом, нагадую вам. Тому, коли мова йде про тактику лікування, то ви розумієте, що не тільки нестероїдні запальні препарати, да, але і антиконвульсанти, да, прегабаліни дуже часто використовуються. Але ось це здавлення може бути за рахунок пухлини, гематоми, інфекційного процесу, новоутворення, грижі. Тобто все це за рахунок МРТ шийного відділу спинного мозку ви повинні виключати. Тобто обов'язково шукаємо причину, тому що тактика лікування і залежить від не тільки патологічного процесу, а й саме причини, яка впливає на розвиток і клінічну характеристику. І не забуваємо, що дуже часто, на жаль, сьогодні є демієлінізуючі процеси спинного мозку, яким сприяє розсіяний склероз, енцефаломієліт розсіяний, поперековий мієліт, да? І за рахунок МРТ шийного відділу хребта і обов'язково спинномозкова рідина, ви обов'язково повинні також встановити причину, яка спричиняє це. Далі, на прохання сімейних лікарів, неврологів, ну, неврологи дуже гарно це знають, але все ж таки, дуже таким простою, доступною мовою ви питаєте, яка різниця плегія або парез, як зразу його відрізнити. Нагадую вам, мені дуже подобається цей слайд, він дуже гарно так візуально, далі буду давати вам малюнки, Щоб запам'ятати, да, клініку, запам'ятовується, тобто плегія або параліч, дивіться, повна втрата спроможності виконувати довільні рухи. Парез – це зниження м'язової сили, а от плегія або параліч – це не може виконувати довільні рухи. І ось вам візуал. Да? Тобто ми, лікарі, більш все ж таки візуали. З вами запам'ятовуємо за рахунок візуальних характеристики симптоми парезів. Бачите, що приводить до парезів? Біль у м'язах, порушення ходи, порушення захвату, слабкість м'язова, швидка втомлюваність, атрофічні якісь процеси м'язів. Да? Це симптоми парезів. Ну і класифікація парезів, нагадаю вам, зрозуміло, що при черепно-мозковій травмі може бути гемі, да? А монопарез, часто гемі, а спінальна травма – це може бути парапарез, може бути тетрапарез, тобто ви повинні це обов'язково відрізняти. І також на ваше прохання, знову ж таки, чим відрізняється, коли задіяний парез лицьового нерву при черепно-мозковій травмі, при інсульті, при пухлині, при інфекції, чим відрізняється периферічний від центрального. Нагадую вам, бачите, різниця. Тобто однаково опущений уголок рта і є кут рота, і є зглаженість носогубної складки однаково. Але, дивіться, очні щілини і лоб, неможливість наморщити лоб, неможливість заплющити око. А тут все збережено. Да? Але це центральний, а це периферійний. Тобто це диференційна діагностика. Тактика лікування, які мішені ураження потрібно захищати, ну якщо це головний мозок, процеси апоптозу, вплив на оксидативний стрес, вплив на рецептори, на мітоген активуємо протеїнкіназу, на що там ще нейрональна синтетаза оксиду азоту, а якщо це спинний мозок, вплив на мікроглію, вплив на дорзальний корінцевий гангліоніт, вплив на епідермальне нервове волокно, да, вплив на сам процес, ну і не забуваємо про нервову тканину, призначаються препарати, які впливають на шванівську клітину, так само, да, макрофаг, моноцит, Т-лімфоцит, тому що від провідності нервової провідності, мова, зрозуміло, йде про нуклеотиди, вітаміни групи Б, антиоксидантна терапія, все це сприяє покращенню якості нервової тканини. Ну і коли аналізувати роботи, які представлені в світі щодо травматичної енцефалопатії, давайте трошечки повернемося до неї, тому що вона більш яскраво і найбільш частим є наслідком черепно-мозкової травми. Дуже багато робіт щодо діагностики та лікування, ось одна із них, але звертається увага на те, що лікування залежить від того, який із синдромів прогресує, можливо, 1, 2, можливо, всі 4, да? Але на першому місці стоїть когнітивні порушення. Ну, зрозуміло, що нейропротекторна терапія призначається, але тільки та, яка не стимулює епісиндром, тому що є нейропротектори, які не можна призначати при наявності епісиндрому, який дуже часто ускладнює перебіг травми, да, і не можна при травмі назначати. Але на першому місці стоять когнітивні порушення, особливо виконавчі функції, епізодична пам'ять, особливо може прогресувати деменція, да? Поганий контроль емоцій та поведінки, тобто імпульсивність, вибуховість, лють, емоційна лабільність, зрозуміло, да? Паркінсонізм, знову ж таки, звертаю вашу увагу на екстрапірамідну патологію. До речі, якщо вам це цікаво, то екстрапірамідна патологія і хвороба Паркінсона у нас викладаються в окремому клінічному розборі. Він так і називається – хвороба Паркінсона, екстрапірамідні порушення. Заходьте на наш сайт от за цим значком синеньким таким, да, і реєструйтеся, тому що це дуже актуальна сьогодні тема, рухові порушення. Ну і тут вже зрозуміло, що фізична реабілітація, фізіотерапія, рефлексотерапія і такі інші методи дуже актуальні сьогодні. Звертаю вашу увагу на те, що якщо є хронічний біль або загострення болю, то бачите, от як читати цю таблицю гострий біль і хронічний біль, що ми робимо в період загострення при хронічному болі. Крім нестероїдних протизапальних препаратів, вітаміни групи Б, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори. А от коли хронічний біль, то приєднуються ще антиконвульсанти, антидепресанти, антиоксиданти. Да? Звертайте на це увагу, це також додаткова схема лікування і тактика лікування, яка призначається. Ну і це вже останній слайд. Модифікована терапія, яка спричинена обмеженням використання ослабленої частини тіла, да? За рахунок електричної стимуляції, при якій на ослаблені м'язи поміщаються такі, от бачите, невеличкі електронні подушечки електричні, щоб дати електричний розряд та змушувати м'яз контактувати. Тому враховуйте це все, тому що тематика ця дуже актуальна. Сьогодні, на жаль, дуже часто зустрічаються такі хворі, і саме ця тематика, і більш її розширення, і інформація виникла за рахунок ваших пропозицій створити цей клінічний розбор, тому що ми надавали тематику черепно-мозкових травм. До речі, тематика черепно-мозкових травм, класифікація черепно-мозкових травм, ураження центральної нервової системи за рахунок черепно-мозкової травми як прояв, да, тяжкість. Вона розглядається на всіх школах. Школа невролога, школа реабілітації, школа болю. А от клінічний розбор, який вже досконало роз'ясняє ураження периферійного нерву, травматичні ураження, наслідки, це вже клінічні розбори, які так і називаються травматичні ураження. Да? Тому ця лекція, ще раз хочу підкреслити, це відповідь на всі ті запитання, які ви задавали. Я думаю, що я повністю надала вам відповідь. Знову ж таки, ще раз нагадую вам, що мета нашої з вами роботи – це не тільки покращити якість життя наших хворих, а й зменшити, значно зменшити відсоток інвалідізації, тому що все це пов'язано. Да? Ми це все розуміємо, тому такі хворі потребують тривалого лікування, враховуйте це, це є обов'язковим компонентом і комплексне лікування, знову ж таки, комплексне лікування мультидисциплінарної бригади дозволить підвищити якість життя наших хворих. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.